Доброго вечора усім, хто нас дивиться. Настав час підсумувати сьогоднішній день, отож просто зараз розповім про все актуальне. Обороняв Україну до останнього подиху. Звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно присвоїли жителю Тернопільщини, полковнику Роману Гаху. 37-річний військовий загинув на початку березня на Луганщині. Президент України своїми указами присвоїв звання Героя України 5 військовим, 3 із них відзначили посмертно. Медики рятували життя 3 доби. На Кременеччині пенсіонера смертельно травмувала гілка. 70-річний чоловік на території домогосподарства обрізав дерева. Одна з гілок зачепилася за інше дерево, і пенсіонер вирішив її підштовхнути. Йому це вдалося, але уламок впав на чоловіка і травмував. Потерпілого знайшов сусід, він викликав правоохоронців і медиків. Лікарі 3 доби намагались допомогти травмованому. На жаль, пенсіонер помер. Підозрюють у перевищенні службових повноважень і катуванні людей. 3 співробітникам управління стратегічних розслідувань в області повідомили про підозру. За даними слідства, правоохоронці на узбіччі дороги в обласному центрі зупинили бус із 4 тернополянами. Силою витягли їх з авто і завдали тілесних ушкоджень. Правоохоронці впродовж 2 годин незаконно утримували чоловіків. Люди лежали на узбіччі проїжджої частини дороги у кайданках. Потерпілі постраждали фізично і морально, тож фахівці вирішують питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Розшукують чоловіка, який обікрав крамницю у Кременці. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного.
Увага! Поліцейські Кременецького районного відділу поліції встановлюють особу чоловіка, ймовірно причетного до крадіжки парфумів. Злочин трапився 23 грудня близько 13:30 у Кременці на вулиці Шевченка, 65. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами у Кременці 035 46 251 90, 067 350 93 00 або на лінію 102.
Продовжуємо продукт, який популярний у наших харчових наборах. Молоко разом з іншими товарами додає в ціні. Фермери кажуть, на це впливає чимало факторів, а тепер додалась і війна. Що буде з ринком молочних товарів і яке вирішення бачать виробники, розкаже наша Оксана Мацьопа.
Смачне молоко у вашій склянці – це не просто продукт від корови. Це ціла низка технологічних процесів, економічних чинників, які потрібно долати фермерам. Цьогоріч додалися і воєнні виклики.
Нема світла, ми працюємо на генератор. На сьогоднішній день дизпаливо коштує дуже дорого, більше 50 гривень. І тому воно ми, коли виключається світло, включається автоматично генератор, переходимо на генератор, що немає ніякого відчуття, що воно приходить, але дуже багато йде дизпалива на одну годину, і тому здорожається собівартість одної літри молока.
Зараз середня закупівельна ціна молока на ринку більше 12 гривень. Після того, як його підготує переробник, вартість зросте чи не вдвічі. Це і є та ціна, яку платимо ми в магазинах. Тому вартість молока, кажуть фермери, це довгі гроші. Бо від моменту народження корови і доти, коли вона даватиме молоко, кілька років в неї потрібно безповоротно інвестувати.
Від моменту народження до моменту отримання там молока проходить близько 2 років. Крім того, це треба інвестувати в відповідне сучасне виробництво, доїльний зал, приміщення, тому не кожен підприємець готовий до таких капіталовкладень. Крім того, вже от навіть в цьому році в зв'язку з війною фактично підтримка тваринництва на даний час взагалі відсутня.
Ринок молока в Україні дефіцитний, зазначають фермери. Окрім цього, на ціну продукту впливає купівельна спроможність покупців. Власне, всі ці чинники наразі дозволяють хіба що виходити на нуль, без збитків.
Скажімо так, баражируємо на грані собівартості. Тобто ніхто ніяких прибутків не отримує, однак на даний час фактично зберігаємо робочі місця, зберігаємо поголів'я, тому що ми розуміємо, що війна закінчиться там через місяць-два, а якщо ми зараз втратимо худобу, то відновити її зможемо аж через 2 роки і більше.
Те ж саме зазначають і у спілці молочних підприємств України. До кінця 2022 року прогнозують, що кількість корів сягне рекордно низького рівня – 1 мільйон 390 тисяч голів. Це найменший показник за останні 30 років. Господарства населення виробляють близько 3,5 мільйонів тонн молока. І саме в них відбувається стрімке скорочення поголів'я.
Тенденція до зниження виробництва молока в Україні триватиме до того часу, зазначають експерти, поки держава не надаватиме підтримку молочній галузі. Щоб не лише зберегти, а й збільшити обсяги виготовлення молочної продукції, зазначають фермери, потрібно пройти кілька етапів. Зберегти поголів'я великої рогатої худоби з допомогою державної підтримки. А ще впровадити молочні кооперативи, як це роблять 80% молокопереробних підприємств у світі. І вже після цього врегульовувати стосунки з торговельними мережами та забезпечувати молокопереробні підприємства кредитними коштами.
Тернопільщина має чим дивувати і ким пишатися цього року. Ми це довели у телепремії «Гордість Тернопілля». Вже вдруге телеканали ІНТБ і «Тернопіль-1» організовують конкурс, а ви, наші глядачі, обираєте кращих. 27 грудня імена 16 переможців у різних номінаціях дізналися в прямому ефірі. Про враження номінантів та гостей, а також благодійну частину вечора розкажемо у сюжеті.
Вони допомагають, лікують, творять, дивують, а головне – працюють задля перемоги України. Усі люди різних професій, покликань і різного віку. Та кожен профі у своїй царині. Кращих з кращих обирали ви, глядачі телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1 у щорічній телепремії «Гордість Тернопілля». Усі разом ми допомогли нашим захисникам та захисницям, адже за кошти, зібрані з голосування, воїнам придбають дрони.
Насамперед хочемо подякувати захисникам і захисницям України, завдяки яким ми сьогодні можемо безпечно і спокійно провести цей вечір. Адже саме завдяки і таким заходам ми маємо змогу допомагати нашим військовим. Понад 60 тисяч СМС надійшло за цьогорічних номінантів. Як ми і обіцяли, всі ці кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів для ЗСУ. Бажаю перемоги номінантам і перемоги нашій Україні, тому що ми в ній вже не сумніваємося.
Кожен, хто відправляв СМС, ділився з друзями і знайомими, розповідав про гордість Тернопілля, ставав її творцем. Адже таким чином із десятків номінантів ви обирали трійку фіналістів у 16 номінаціях. А у фіналі до ваших голосів додався ще вибір переможців попереднього року.
Цей рік став для нашої батьківщини надважким випробуванням. Усім довелося працювати в складних умовах – вчителям і лікарям, роботодавцям, волонтерам. Кожен немов став бійцем на власному фронті. Я переконаний, що усі номінанти є беззаперечними переможцями, адже кожен з них робить неоціненний вклад в нашу майбутню перемогу.
Імена лідерів у своїх номінаціях стали відомими 27 грудня. Вони ж завдячують за підтримку близьким, рідним і кожному за голосування.
Відверто сказати, конкуренти були дійсно достойні. Дуже приємно, надзвичайно приємно, тому що те, що ми робимо кожнодневно, воно непомітно дуже. Тому що ми на передовій з хлопцями буваємо, ми робимо і іншу роботу. Знаєте, тиха праця, вона теж дуже велика праця.
Це велика заслуга моїй команді, моїм тренерам, моїм батькам, моїй дружині, всім людям, які допомагають, через те, що сам я б нічого не досягнув без них. Це завжди робота, будь-яка робота. Від приготування мені просто сніданку, щоб я мав сили і піти на роботу, на свою роботу, на свою любиму роботу, я б навіть сказав, до розмов з тренером, моральної підтримки від нього.
Вже другий рік поспіль номінанти та гості телепремії відзначають не лише велику кількість талановитих людей, якою багате Тернопілля, а ще й саму церемонію, яка стає затишним місцем зустрічі для усіх.
Супер, у вас прекрасна публіка, просто прекрасні люди.
Дуже крутий проект. Я, по-перше, зміг трохи видихнути від буденності, переключитися, нарешті прийти удвох з дружиною, сюди вона там теж у залі. От, і закликав кількох своїх дуже близьких друзів, які мої близькі побратими.
Телепремія «Гордість Тернопілля 2022» – це вже друге відзначення кращих з кращих. Її започаткували телеканали ІНТБ та «Тернопіль-1» у 2021 році. І хоч війна змусила зробити нагородження у стриманому форматі і скасувати частину номінацій, ця нагорода важлива кожному, бо це означає, що Тернопілля пишається.
Продовжуємо, як виглядає ізолятор камери та в яких умовах перебувають утримані. Курсанти поліцейських вишів ознайомились з роботою ізолятора тимчасового тримання. Їм розповіли про підстави і порядок приймання затриманих і взяття під варту, процесуальні строки їх перебування у спецзакладах. Також продемонстрували, як працює автоматизована система відеонагляду для захисту прав і затриманих, і поліцейських.
Курсанти вищих навчальних закладів системи МВС, які проходять стажування у підрозділах поліції Тернопільщини, відвідали Кременецький ізолятор тимчасового тримання. Захід провів начальник сектору організаційного забезпечення діяльності місць тимчасового тримання осіб ГУНП в Тернопільській області Віталій Коваль та представник управління дотримання прав людини Національної поліції України Ірина Ніколаєва. Курсанти оглянули приміщення ізолятора, побачили камери та умови, в яких перебувають утримувані особи. Їм розповіли про підстави та порядок приймання затриманих і взятих під варту осіб, процесуальні строки їх перебування в спецзакладі. Продемонстрували, як працює автоматизована система відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських.
Побачили, як працює система Custody Records, ознайомилися безпосередньо з базами наповнення, що характеризує суттєве покращення безпеки як працівників поліції, також і утримуваних осіб.
Курсанти поглиблено вивчають предмети, що дозволяють їм у майбутньому працювати в органах досудового розслідування та превенції. Отримання теоретичних знань у поєднанні з практичними навичками дозволяють їм розуміти специфіку подальшої службової діяльності.
Я хочу, щоб в нашій країні було дотримано всіх прав для людини, також щоб їх захищати та оберігати. Я вважаю, що це насправді дуже потрібно в нашій сфері.
У Тернопільській громаді облаштували перше модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб. Його спорудили у селі Малашівці, яке поруч з обласним центром. На території розмістили кілька сучасних модульних будинків, облаштували відпочинкову зону. Все необхідне обладнання для модульного містечка передали міській владі Тернополя партнери, а це Генеральне консульство та уряд Чехії. Хто зможе оселитися в будиночок і наскільки там комфортно, дивіться в сюжеті.
Три модульні будинки побудували на території села Малашівці, яке входить в Тернопільську територіальну громаду. В кожному з них може розміститися до 8 людей. Модульне містечко насамперед розраховане на проживання внутрішньо переміщених осіб. Збудували його за кошти чеського уряду.
Завдяки нашим чеським партнерам ми отримали сучасні модульні будиночки, які були зроблені саме в Чехії, привезені сюди. Міська рада виконала свою частину зобов'язань – це облаштування благоустрою території, під'їзди, заїзди, лавочки, смітники, підведено повністю освітлення, підведена вода, підведена система каналізації, зроблені навіть місця, де можна сушити білизну. Ну, тобто об'єкт повністю готовий для проживання.
Через постійні відключення від електроенергії міська рада запевнила, що найближчим часом закупить генератори, які обслуговуватимуть це містечко. Реалізація проекту побудови містечка розпочалася ще у вересні. Тоді Тернопільська міська рада та чеська сторона підписали меморандум, мета якого – допомогти з житлом внутрішньо переміщеним особам. Модульні будиночки розробила та виготовила за європейськими технологіями чеська компанія.
Ми тут побудували разом з колегами з Тернополя три модульні домики. Кожен має 4 кімнати, де можуть розташуватися дві людини. У двох будинках ще є ванна та душ. У одному будинку є кухня та місце, де можна прати одяг.
У соціальному управлінні міськради сформують чергу з внутрішньопереміщених осіб, які потребують покращення житлових умов, і їм першочергово запропонують проживання в таких модульних будинках.
Тішить те, що є окремі модулі для людей з особливими потребами, є медичні ліжка. Ось для тих, хто потребує особливої допомоги, є поруч медичний заклад, якщо потрібно отримати якусь медичну допомогу, є недалеко школа і дитячий садок.
У Тернополі це не перший проект з будівництва модульного містечка для переселенців. Подібний також є і в Чернівцях, де за кошти Генерального консульства Чеської Республіки в Україні та чеського уряду побудували 4 будинки.
Продовжуємо. Поліцейські офіцери громади тепер є ще в одній громаді області. Нестимуть службу вони на поліцейській станції, яка оснащена всім необхідним для роботи, а також мають службовий автомобіль. Все це стало можливим завдяки спільним зусиллям поліції та громади.
Безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади» запрацював на території Білецької громади Тернопільського району. До виконання службових обов'язків приступили двоє поліцейських офіцерів. Вони пройшли навчання за міжнародними стандартами і готові дбати про безпеку мешканців своєї громади.
Працівники пройшли конкурс, відбір, пройшли навчання і приступають до роботи. Мають поліцейську станцію, є автомобіль.
На території Білецької громади працюватимуть поліцейські офіцери Юрій Єржемський та Віталій Шегера. Вони обслуговуватимуть 12 населених пунктів, в яких проживає близько 12 тисяч осіб. Свою роботу шерифи добре знають, адже раніше працювали дільничними офіцерами поліції в даній місцевості.
Основна наша задача на даний час – це надання поліцейських послуг, в які входить дотримання правил дорожнього руху, превентивні заходи, дотримання правил благоустрою, перевірка власників зброї.
Поліцейські офіцери громади нестимуть службу на поліцейській станції, яка оснащена всім необхідним для роботи. Для ефективного обслуговування населених пунктів шерифи отримали службовий автомобіль Hyundai Tucson. Усе це стало можливим завдяки спільним зусиллям поліції та громади.
Хлопці тут працювали вже 2 місяці, з ними проблем зовсім не було. Любі звернення вони реагували, коли потрібно було, любі заходи, в якому селі вони були, від початку до закінчення любого заходу. Я думаю, що все буде добре в нас.
Білецька громада стала третьою громадою в області, де впроваджено проєкт «Поліцейський офіцер громади». На даний час ще 10 громад виявили бажання мати на своїй території шерифа. Конкурсний відбір триває.
Останній тиждень цього непростого року зустрів нас туманом і дощем. А якою далі буде погода вже в останні дні 2022 року і чи очікувати тернополянам з гостями міста в новорічну ніч снігу і морозу, розповість наша Олеся Липчак.
Нелегкий рік завершується похмурою і дощовою, але переважно теплою погодою. Останній тиждень 2022-го почався із туману і опадів. І, за словами синоптиків, така погода протримається до вихідних.
Середа та четвер почне дещо зростати атмосферний тиск в атмосфері, формуватиметься антициклон в районі десь Балканського півострова, буде він поступово зміщуватися На Чорне море, тому на цих 2 дні істотних опадів не чекаємо. Західний вітер 5-10 метрів за секунду.
Температура повітря цих два дні буде від 0 до 5 градусів тепла. Із небезпечних явищ можлива ожеледиця та серпанки. На п'ятницю метеорологи прогнозують новий циклон, тому можливі невеликі опади у вигляді туману та дощу. Температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла.
Останній день цього року, та й в новорічну ніч, морозів не чекаємо, істотних опадів не повинно би бути. Ще, звичайно, це такий далекоглядний, скажімо так, прогноз, можливо, ще не достовірно точний, але поки що те, що ми бачимо, то без морозів, доволі таки тепло, і новорічна ніч буде також 0 або навіть і невеличкий плюс. І в плюсових значеннях буде і максимальна денна температура і 1 січня.
Такою обіцяють погоду в останні дні цього року. Тернополяни ж кажуть, плюсової температури не проти, але часті дощі та тумани інколи псують їм настрій. Зізнаються, на зимові та різдвяні свята хотіли б снігу та навіть морозу.
Хотілося б снігу, а немає, як то кажуть, снігу і настрою немає. І взагалі так настрою немає. <laughs> Ситуація така важка.
Обов'язково сніг і хоча б мінус 5.
Білий сніг, пухнастий, значить, якийсь новий рік, значить, щось приємне. Щоб дощу не було. Може бути і сніжок.
Тож до уваги водіїв, впродовж тижня через нестабільні погодні умови місцями на дорогах буде ожеледиця.
Дякую тим, хто нас дивився. Далі продовжить марафон «Аналітична студія». Я ж з вами прощаюся до завтра. Спокійного вечора.